Я вас вітаю, мої маленькі друзі. Руденька білочка малеча приготувала собі на зиму осінні запаси. Давайте, дітки, допоможемо їй перевірити, чи, бува, вона не забула знайти ще осінні подарунки собі на зиму. І ось перший подарунок малечі – це гриби-рижики, дуже смачні. Потім вона поклала собі в кошик горіхи, міцні-міцні. Та лісові жолуді. Не забула білочка собі покласти в кошик також лісові горішки. Ось вони. Шишки та гриби, маслюки. Ось такі малечі лісові осінні подарунки приготувала собі білочка на зиму. Дякую, малечі, вам за допомогу. Які ви у мене розумники. До нової зустрічі, малята, до нових знань.